Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Які події на порозі, що скоро станеться і буде повною несподіванкою? Ваша сигніфікація. Які події на порозі і що скоро стане повною несподіванкою? Перший варіант. Другий варіант. Перший варіант – ваша сигніфікація. У вас відбуваються зміни стосовно вашого оточення. Ви бажаєте перемогти саме в якійсь ситуації або обставинах. Ви розумієте, що в вашому оточенні не всі, з ким ви спілкуєтесь, і добре ви спілкувалися до, то, до цього моменту, коли ви зрозуміли, що не всі бажають вам добра, не всі бажають вам успіху. А для того, щоб перемогти, як говориться, або ти, або тебе. Тому в будь-якому випадку ви все ж таки прийшли до висновку піти в трансформацію, очистити свій простір і цілеспрямовано рухатись, досягати тієї цілі і того результату, якого ви бажаєте. Що на порозі і що скоро станеться і буде повною несподіванкою. Активні дії, взаємодії, спілкування і саме те, що відбувається в вашому житті, доленосний період. Ви повинні це чітко розуміти.
І завдяки вашій активній позиції ви досягнете саме того результату і реалізації тих планів, які ви бажаєте. Якщо заради того, щоб ті плани, які у вас є, або побудувати плани, куди ви будете далі рухатися, як ви вийдете з стану бідності фінансової, покращити своє становище, так, вам потрібно почекати. Потрібно почекати саме слушного моменту, потрібно почекати, можливо, шансу, потрібно почекати слушного моменту і щоб події саме складалися так, щоб ви могли реалізувати саме ті плани, які у вас є. На сьогодні, можливо, це взаємодія, взаємодія спілкування, це налагоджування взаємовідносин, обговорення, саме те, що сприятиме вирішенню даного питання, або ж те, що сприятиме досягненню саме тієї мети й отриманню того результату, якого ви бажаєте. Говориться про те, що рід вас захищає, тому що є ті, які все ж таки не бажають, щоб ви вийшли з даного стану. Чому ми по сигніфікації нам говорять про трансформацію в оточенні, в спілкуванні? Ви спілкуєтеся з людьми, ви розумієте, що, можливо, в когось і сфера діяльності залежить від спілкування і взаємодії. Тобто це не бухгалтер, який сидить і перебирає документи, тобто він працює з документами, а з людьми він тільки по потребі. А в комерції або, наприклад, торгівлі, то це пряме, пряма залежність спілкування з людьми або відносно юридичної частини, теж договори, юридичні угоди. Тобто, якщо ми говоримо на даний момент, що саме спілкування з людьми і саме ті люди, які знаходяться в вашому оточенні, є ті, які не бажають, що ви вийшли з бідності, що ви досягли саме того результату, якого ви бажаєте, то я вам скажу, що інтуїція вам, по-перше, підкаже, як вам діяти далі, а по-друге, рід вас захищає. Саме від отаких, які не бажають вам добра, які крадуть ваші ресурси, які крадуть ваші можливості, які закривають вам можливості реалізувати саме те, чого ви бажаєте. Але вони прагнуть лише. Закрить вони не закриють.
Рід вас захищає. Це саме головне. А інтуїція вам підкаже, доленосний період, ви йдете тим шляхом, і Всесвіт, рід, вищі сили ведуть саме і підказують, і надають вам насамперед і на сьогодні дану інформацію, щоб ви зрозуміли і, і ясно бачили і розуміли те, що не потрібно очікувати від оточення добра та злагоди від усіх, хто є в вашому оточенні. Ні, цього не потрібно. В окулярах розових знаходитись, в ілюзіях відносно вашого оточення сенсу знаходитись нема. Ви повинні реально розуміти, що є ті, які не бажають вам добра, не бажають вам успіху, не бажають, щоб ви досягли бажаного результату. На порозі, на порозі шанс вийти з бідності і реалізувати ті плани, які у вас є. Але у вас перший варіант є але. Є ті, які заважають вам, тому ви повинні переглянути своє оточення. Другий варіант – ваша сигніфікація. Плани, відстоювання власних пріоритетів кордонів і зцілення ситуації. Або помірно, за допомогою вищих сил, ви саме досягнете бажаного і підете саме в тому напрямку, тим шляхом, яким ви бажаєте, в реалізацію планів, які ви будували. Що на порозі і що скоро станеться і буде повною несподіванкою. Неочікувані зміни відносно ваших планів відбудуться. Ви займали активну позицію, але тут не говорить про те, що дану активну позицію потрібно кардинально змінити, або вона кардинально зміниться завдяки вашому оточенню або зовнішнім факторам, які будуть відбуватися навколо. Ні. Я вам скажу, що в реалізації тих планів, які у вас є, і досягнення тієї мрії, ви повинні рухатися. Але зрозуміло, що ви мудра, досвідчена людина, маєте свій досвід, можливо, хтось і статус, і авторитет, але знаходитись в негативних думках і емоціях сенсу немає. Ви повинні пропрацьовувати саме ті моменти, особливо емоційний стан, який вам не дає досягати бажаного результату. Відсікати, тому що ви досягнете і зможете здійснити перехід на новий етап розвитку. Ви зможете стати всесвітньо відомою людиною, якщо у вас є на це бажання.
Якщо е, ви працюєте, вкладаєтеся, і зрозуміло, що ви те, чого бажаєте, ви не просто бажаєте, а сильно бажаєте досягти саме якогось результату. Ви вірите в це, що завдяки захисту ангела-охоронця та допомогою вищих сил, наданої інформації, наданих можливостей, незважаючи, що б не відбувалося, як не складались би обставини, ви все одно рухаєтесь, ви все одно розвиваєтесь. Ви та людина, яка не зупиняється, навіть якщо є неочікувані зміни. Так, ви змінюєте, ви приймаєте ті зміни, які приходять у ваше життя, але відсікаєте негатив. Знаходитесь відлюдником в самотності відносно, наприклад, особистого життя, сенс який? Немає сенсу. Ви повинні робити вибір, ви повинні рухатися назустріч. Якщо ви розумієте, що в вашому просторі є той партнер, з яким ви можете будувати стосунки, то пробуйте, будь ласка, відсікайте, пропрацьовуйте внутрішню, внутрішній сум, який є в вашій душі, або розбите серце, якщо це ситуації, які відбулися попередньо в вашому житті, то пропрацьовуйте цей момент. Ви досягнете бажаного, вам нададуть шанс реалізувати і реалізуватися саме в тому, чого ви бажаєте найбільше на даний час. Але є момент зцілення, що на порозі. Ви повинні прийняти, пропрацювати, вибудувати, відсікти, отримати інформацію, визначити, зробити вибір і рухатися далі. У вас є моменти, які не дають вам вільно досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. І це вас зупиняє. Зупиняє на шляху до досягнення того результату, до якого ви прямуєте, або до реалізації тієї цілі, яку ви перед собою ставите. <clears throat> Якої би сфери життя це не стосувалося. Дуже вам дякую. Магії Таро української. До зустрічі!